Привіт, друзі! Тіна Кароль буде обирати пісні для нацвідбору на Євробачення, а комік Віктор Розовий потрапив у базу військових злочинців у Росії. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночки і починаємо. Пісня Дмитра Монатіка «А що?» тепер звучатиме у фірмовому потязі «Чорноморець» Київ, Одеса, Київ. Укрзалізниця разом зі співаком запустила такий проект, і Діма навіть записав вітальне слово для пасажирів цього потяга. Спочатку йде це вітальне слово, а потім звучить, власне, пісня. Ну, я взагалі вважаю, що саме пісня «А що?» або пісня про Одесу дала такий собі новий поштовх у кар'єрі цього співака. Бо до цього це були лише переклади старих пісень або ті пісні, які, ну, не так добре залітали слухачам. Ну, це моя думка, так? А пісня «А що?» є справжнім хітом. До речі, в кінці серпня був на концерті Монатіка в Одесі, там було близько трьох тисяч глядачів, і був справді приємно шокований, як всі співають цю пісню. Ну, і ви ж пам'ятаєте, колись на початку кар'єри у Діми Монатіка також був такий період, коли він шукав своє звучання, свій хіт, тому я вірю, що далі у цього артиста буде багато хітяр. От як ви, до речі, ставитесь до пісні «А що?» і чи подобається вона вам? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Чекаю. Раміна проти Волошина. Хто ж все ж зрадник? Саме так я назвав свою думку з цього приводу, яку написав у себе в телеграм-каналі. Але якщо ви ще її не читали, то розповім про це тут у випуску. Я вже писав і говорив, що після перегляду фільму від Олександра Волошина у мене склалась така неоднозначна думка, але я її залишав при собі. Для мене у цьому фільмі є кілька нестиковок, але поки мене про це не питали, я залишу цю думку, власне, при собі. А от Раміна не залишила свою думку при собі, зробила власне розслідування і ще й заробила на цьому відео непогану монетизацію, тому що переглядів там справді багато. Чому вона вирішила не мовчати? Все просто. Ну, знову ж таки, це моя думка. Про Раміну Сашко у себе в відео висловлювався досить різко. Чи це помста, чи це контратака, тут вже вирішувати саме вам, але Раміна дізналася, яким чином Олександр Волошин виїхав з країни, показала інтерв'ю Волошина, яке не вийшло, і трошки зіставила факти. І це також хороша журналістська робота, після виходу якої з'являються висновки, що не такий вже Сашко білий і пухнастий. Ну, думаю, що Раміна б і не випускала своє відео, якби їй не прилетіла купа гівна після відео Сашка. Тому вважатимемо це помстою. Бо навіть, слухайте, мені те гівно прилетіло після того, як у Сашка з'явився клаптик з мого випуску «Слава Про», де я просто а, констатую факт того, що його звинувачують у зраді. Ну, а щодо Сашка, я впевнений, що жодні охмадитівські гроші він не привласнював і справді допомагав військовим. А от питання щодо Переслідування залишається для мене особисто відкритим. Невже Сашко Волошин настільки важлива персона у нашій країні, щоб його всі і вся переслідували? І чому він тоді, наприклад, не попросив політичного притулку в іншій країні через ці переслідування? Так? Ну, тут, напевно, питання риторичне. Я пропонував Олександру зізвонитися, поки відповіді від нього немає, але я, як і раніше, вважаю, що Саша навіть після виходу випуску Раміни вдало жонглює інфоприводами. Так, трохи важче це робити, будучи за кордоном, але поки йому це вдається. Чим закінчиться ця історія Олександра Волошина і його а, переїзду до Іспанії, побачимо і покаже час. Show must go on. Яка зарплата у депутата Тернопільської міськради, актора, коміка і керівника команди ВІП Тернопіль Віктора Гевка? Виявилося, що депутати міськради не отримують зарплатню. Про це Віктор, власне, розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло у мене на каналі. Говорили і про дитинство Віктора в легендарному, до речі, містечку в Тернопільській області, і про те, як його батько займався піратством, і як був валютчиком, і як Вітя почав заробляти свої перші гроші. А ще про брата політика, який потрапив в смертельне Д Т П і збив людину. Що зараз з цією судовою справою, також про це поговорили. Ну і про туристичний бізнес Віктора, яким він займається разом із дружиною. Виявляється, цього літа найпопулярніші напрямки для відпочинку жінок з дітьми не змінились. Це була Туреччина і Єгипет. А також я не зміг оминути скандальну статтю в ЗМІ про те, що дружина Наталя зрадила Віктору, і той навіть, за даними ЗМІ, побився з її коханцем. Чи була зрада? І про власні зради. Про все це Гевко розповів мені в інтерв'ю. Посилання на нього є в описі цього відео. Заходьте, якщо ще не бачили. А, ну а вже у четвер, до речі, у мене на каналі вийде нове інтерв'ю «Слава Плюс» з відомою гінекологиною Людмилою Шупенюк. Це буде перше відверте інтерв'ю Людмили, і ви вперше дізнаєтесь до цього невідомі факти з біографії цієї крутої жінки. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І, до речі, ми з Людмилою Шупенюк записали два інтерв'ю. Перше, власне, про неї, про її життя, а друге про її спеціальність. Тому будемо говорити про гінекологію. Дівчата мені писали запитання щодо жіночого здоров'я, і я ці питання переадресовував Людмилі. Тому цей випуск також скоро вийде у мене на каналі. Підписуйтесь і дякую, що ми разом.
А чудова пара, якою я пишаюся і горжуся, пара Тимур і Інна Мірошниченки офіційно удочерили дівчинку Ангеліну. За словами Інни, це був непростий шлях, але вони все подолали, і тепер у пари четверо дітей. Двоє біологічних, усиновлений дворічний Марсель і десятирічна Ангеліна. До речі, Ангеліна є найстаршою дитиною в родині, і Інна Мірошниченко мені колись говорила про те, що хотіла, власне, удочерити саме старшу дівчинку. Ну і взагалі я вважаю, що це велика заслуга саме Інни, бо саме вона здебільшого займалась питанням усиновлення, а також шукала дітей, оформлювала документи. А Тимур, ну, насправді він має завантажений графік на телебаченні і не завжди може бути присутнім. Тим паче, тепер у пари четверо дітей, і тато точно має більше заробляти. В Україні розпочато прийом заявок на нацвідбір Євробачення двадцять двадцять п'ять. Подати заявку можна протягом двох місяців до десятого листопада через форму на сайті Євробачення Україна. Однією з перших, хто вже подав свою пісню на цей нацвідбір, стала співачка Солоха. Але за правилами нацвідбору співачка поки не може показувати цю композицію, але стверджує, що вважає цю пісню хітярою і працювала над нею довгий час. Ну а музичним продюсером цього нацвідбору стала Тіна Кароль. До речі, нагадаю, що минулого і позаминулого року музичним продюсером був Дмитро Шуров. Ну і, до речі, ще трохи про Євробачення. Вже у цю неділю відбудеться нацвідбір на дитяче Євробачення. О вісімнадцятій годині на Суспільному зможемо подивитися виступи шістьох учасників, чотирьох дівчат і двох хлопців. І саме е, в неділю зрозуміємо, хто ж буде представляти Україну на дитячому Євробаченні. Соліст гурту Манескін Даміано Давід змінив імідж і каже, що він починає сольну кар'єру. Верніше, навіть не кажуть, а справді артист двадцять сьомого вересня запускає сольний проект. Нещодавно Даміано з'явився на одній з церемоній один і в зовсім іншому образі, а не в звичному для себе, так? Але чи буде артист поєднувати сольну кар'єру з участю у гурті, поки невідомо. Режисер Алан Бадоєв отримав орден за заслуги третього ступеня. Нагороду режисерові вручили після представлення його документального фільму «Довга доба» про перші дні повномасштабної війни в Україні. Ну але сам Алан сильно про це ніде не розповідає і намагається не оприлюднювати подробиці. І тут його, в принципі, можна зрозуміти. Ну, по-перше, Алан сам по собі скромний, так? А по-друге, я думаю, що він не вважає правильним кічитись орденом, коли можна нарватися на справжній хейт. Хоча, по факту, сам орден, він нічого, окрім відзнаки, не дає. Тому і, на мою думку, хейтити нема за що. Але, як би там не було, вітаємо Алана з цим орденом.
Видання ен ве опублікувало рейтинг найпопулярніших українців в Інстаграмі. До речі, лідери у цьому списку зовсім не блогери. Верба, I'm sorry. Очолює список президент України Володимир Зеленський. У нього п'ятнадцять і сім мільйонів підписників. Друге місце посів, як не дивно, Михайло Поплавський. На нього підписано вісім і один мільйон користувачів. Ну а замикає трійку лідерів виконавиця Настя Каменських. І на неї підписано п'ять і два мільйона фоловерів. Далі за ними йдуть Леся Нікітюк, Олена Зеленська і Оля Полякова. Нашого коміка і захисника Віктора Розового внесли в базу військових злочинців у Параші. Ну, це аналогічно нашому миротворцю. Ну і нагадаю, що Вітя воював у третій окремій штурмовій бригаді, отримав осколкове поранення, і після цього він знайшов себе у цій недобазі. Артист у своєму форматі пожартував, що його вчителька казала, що він нічого не досягне в житті, але тепер він в базі військових злочинців в Парашці. Ну а звання «Чмоня тижня» отримає цього разу не людина, а ціла програма, формат якої росіяни просто взяли і вкрали у нашого Євгена Синельникова. Нагадаю, що у нас вже давно виходить шоу, яке називається «Як звучить світ Україна», творцями якого є Євген Синельников з дружиною. А там музиканти, композитор Євген Філатов, він, ну, наче такий ведучий, і він збирає звуки українських міст і створює з них мелодію. Значить, парашкінські очумілі ручки не стали придумувати велосипед і просто <laughs> взяли і вкрали ідею. Назвали це, я би сказав, цю вакханалію «Звуки Родини». І роблять у цьому шоу те ж саме, що, в принципі, і Філатов, але а, не так професійно. Ну, як бачимо, крадуть не тільки унітази і електрочайники, а і ідеї, бо своїх нормальних ідей у них, звичайно, немає. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Нагадаю, що вже у четвер вийде інтерв'ю Слава Плюс з гінекологиною Людмилою Шупенюк. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.